Для того, щоб подивитися, що робиться всередині, нам треба пересікти модель, тому що вже якщо є, в принципі, нормальна хата, так, то ну, я для того, ну, на цьому етапі було б не зле мати якусь 3D-сітку, можна буде подивитися вдома, як її будувати, але це площина, від якої можна відштовхуватися, тому що нам потрібно для побудови такої площини 3D-січення треба горизонтальну поверхню. Ось отут є, ось тут або тут у візуалізації є площина 3D-січення. Активовуємо її, вона стала синього кольору і з'явилися ось такі маркери. Ми можемо зараз, в принципі, ну, ми могли не братися зараз і таким методом, але я любила зробити такий спосіб. Є горизонтальна або вертикальна поверхня. І, наприклад, зараз я хочу перерізати другий поверх, щоб посередині другого подивитися на сходи. Клацаю ось тут і веду. Зараз, так. А, ні, перепрошую.
А вже не існує площини?
Я це на плані робив, на плані ставив таку лінію.
Можна, щоб бік, але я перепрошую, я зараз трохи недобре показала.
А.
Я от зараз включу її, ось. Далі треба вибрати команду ось тут, створити спеціальну площину. Тоді шукаю площину, я ж можу навіть під кутом, ти з плану цей кут не бачиш.
Угу.
Ось, а цей кут ти теж не можеш в плані побачити, бо це є горизонтальне. Тому, якщо ми хочемо таким чином перерізати, то виходимо з площини, яка нам вигідна, в кінці обов'язково і ріжемо до того рівня, який нам треба. Натискаємо, ну це, до речі, вигідний рівень, це на рівні вікон, наприклад, або якщо ми хочемо підлогу, то недалеко від підлоги другого поверху. Ми хотіли побачити всі сходи. Обов'язково в кінці треба нажати «Завершити». Далі маємо ось таку модель. Ось, і зараз можна пропильнувати. Це ми редагували, так, і того у нас ось ця ситуація вийшла. Тобто тут можна би було додати, наприклад, точку акуратно, наприклад, от сюди. І підтягнути ребро. Ось, ну, це логічно би було, так? Я колись викреслювала ті сходи, мені здається, вони, може, і так і мають бути. Просто ця сходинка йде, якщо вона, наприклад, з залізобетонних, то вона йде ще якось зафарбована, чи там навпаки.
Ну, остання сходинка, вона, в принципі, нормально стала.
Ну, може бути, в принципі, ну, ці сходи, як скільки сходів, стільки думок. <laughs> Чи як скільки хатів, стільки сходів. Ось, тобто, ну, ви маєте розуміти, що вам треба це все пояснити людині, яка буде працювати з цими сходами, і щоб воно було максимально грамотно, знову ж таки, з розуміння того, що людина це буде виливати, там, чи ті труби, деякі сходи бувають такі, там, наприклад, не парапетні, а тятивні, там такі на металеві конструкції.
Угу.
Тому, ну, це прості залізобетонні сходи, це грамотно пояснити. Оцей варіант є у нас, наприклад. І для того, щоб зберегти його, щоб завжди мати можливість його побачити, бо, наприклад, ми будемо розставляти меблі, підбирати підлогу, треба у карті виглядів ось тут зберегти цей вигляд, ось тут.
І, звичайно, назвати так, щоб ми його розпізнали. Наприклад, ну, підлога другого поверху. Поверх. Можна там писати, як вам зручніше. Створити. І от вона, правда, знизу зазвичай любить з'являтися. Ось отут. Ні, вона в папці 3D-шок з'явилася підлога другого поверху. Ми можемо її отак переміщати, так як і будь-який вигляд, до речі. Ось, і ставити собі, де нам вигідно.
А ще раз, як ми зберегли той вигляд?
Наприклад. Я ще раз покажу на наступному вигляді. Наприклад, нам треба зробити інший вигляд. До речі, вигляд будь-який, ну, цілісний в нас буде стандартний ось тут, доки ми не змінимо параметри вигляду. От доти він буде. Ну, я користуюся загальним, тому зараз не буду змінювати його, а залишу його ось тут. Це є фізична модель, це вся модель. А тепер я хочу побудувати розріз. І його можна зробити так, як ти робив у плані. Або і в 3D також. Наприклад, ми беремо, знову ж таки, включаємо ось цю 3D-площину, так, і на плані якраз досить вигідно розрізати можна було би, як і ось розріз, так, проекція розрізу. Тільки логічно думаючи, ми зрізаємо цю частину, хочемо побачити цю частину. Клацаємо за ці ножиці і підтягуємо. Тут не дуже важлива річ, хіба може якийсь кут нам цікавий у даху, так, тому я, напевно, під оцей гребінь дотягнула. І тепер треба нажати F5. Ось, ми маємо цей розріз, так як нам потрібно. Можна його хоч рендерити, можна, до речі, забрати перспективне зображення. Ось, але тут є досить чітко, ми можемо навіть аксонометрію вімкнути, і людині, яка буде виливати ті сходи, буде зрозуміло, як їх робити, тому що тут досить чітко все видно. Це треба знову зберегти як окремий вигляд. Для цього у карті виглядів не переходимо ні на що інше, особливо сюди не переходимо, бо карта проєкту – це такий розділ, де є сам будинок, якби, ну, інформація про нього загальна, так, то конструктив. А от вже в таких моментах, коли частину будинку нам вже не треба, допустимо, на якомусь із креслень, то ми вже переходимо, починаємо хитрувати у карті виглядів. В цьому розділі, ну, наприклад, тобі ж зараз цілий будинок не потрібний.
А тобто частини будинку.
Тобі треба його забрати, але видаляти ти його не хочеш. Ти хочеш зрізати, щоб він завжди був в такому вигляді.
Угу.
І тоді ми працюємо лише тут. Вже на цьому етапі фактично забуваємо про карту проєкту.
Ага.
Якщо у вас є стіни, перекриття, там, допустимо, і дах, ну, і навіть якщо меблі, то вже фактично, якщо вже ми переходимо до креслення, ми вже переходимо там, умовно, до креслень, тому вже зараз будете працювати тільки тут. Натискаємо, ну, в більшості випадків, зберегти, ось тут є кнопка «Зберегти поточний вигляд», вона називається, зберегти вигляд.
І ось тут називаємо включений режим спеціальний по назві, потім можна буде знайти розріз. Ну, якомога зручніша назва. Ось він вже, до речі, сюди додався.
Але воно прив'язується до цього, так?
Ні, воно до останніх якихось там, бачиш, по першій сюди закидала, прив'язувалася.
Ага.
А тут просто я тримала, вона попередня була активна, оце якась іконка.
Тобто, якби я міняв щось на все, ну, у цьому, то тут.
А ні, в карті виглядів воно фіксується. Ти мав на увазі карта виглядів.
Ага, та.
Цей розділ все фіксує. І тепер, якщо ми маємо три окремих 3D, бачите, це іконка 3D вигляду, це є перспективне зображення. От завжди, поки нам це буде вигідно, у нас буде ось такі моменти. Фізична модель ціла, ну, ти собі називаєш перейменувати, можна назвати, перейменувати, там, наприклад, вся модель, наприклад, щоб це було зрозуміло. Ну, взагалі, це, в принципі, стиль кожного, доки ви ще не працюєте на якійсь фірмі, пишіть для себе зрозумілі речі. Ось. І зверніть увагу, я тоді от останній раз переходила, от зараз я перекласу назад, вона завжди повертається до того вигляду, якому я залишила, доки я не зміню. От, наприклад, я перейшла ось так, я, до речі, можу вимкнути перспективне зображення. Давайте тут теж збережу. І це буде як план фактично. Або давайте тут це зроблю, щоб це було ще більше. Отут я бачу перспективне зображення бокових стін. Зараз я це постараюся вимкнути. Заходимо на вигляд, параметри 3D вигляду, налаштування 3D проєкції, але я зараз в цій проєкції. І заходимо на паралельні проєкції. І ось тут варіант шукаємо фасадний. Ось такий. Але тут трошки треба буде його вирівняти, щоб бокові грані зникли. Тоді пишемо ОК, я маю фактично готовий розріз для рендеру. А тепер, коли я це налаштувала, обов'язково подивишся по відео, зараз відео буде.
Ще раз, як ми це зробили, бо я ж А.
Але щоб це зберегти, бо якщо я зараз перейду на інші креслення, повернуся, це не буде збережено. І тут дуже важливий такий навчальний момент, щоб будь-що змінити у вигляді, який ми вже зберегли, бо ми до того зберегли просту 3D-шку, але ми зараз внесли зміну таку, що забрали перспективу і зробили умовно навіть креслення, так?
Мгм.
Це вже ортогональна проєкція. Щоб це зберегти, треба взяти так, права кнопка, перевизначити налаштуванням поточного вигляду. А ну, зараз подивимося, може бути, що вона не... А ні, воно не фіксує. Це, скоріше за все, треба було робити не з цієї. Ну, принцип роботи такий самий, але просто тут є ще окремо, треба було звідси стартувати. Звідси включати ту штуку, і вона мала би працювати. Ну, я ще про цю проєкцію я ще буду писати, ну, верніше вам відео закидати, бо в мене воно вже і було. Але ну, наразі я так теж буквально тільки що подумала, що тут є значок, тобто тут, напевне, треба би було попередньо ось так перейти. А ні, воно збереглося. Ось отут є.
А в процесі можна коригувати розріз?
Тобто вибрати оцей от квадрат і там посунути вправо-вліво.
Інтерактивний. Так, це модель ну, тобто компонування чи модель сама?
Ну, от компонування в цілому.
Ну, то якщо, наприклад, мені сподобалось ось це, то я, ну, пасує тепер. Це було логічно, бо в цьому випадку, якщо я, бачите, це інша принципова 3D-модель. От оцей розріз в мене завжди буде 3D-шка, буде завжди перспективне. Тобто, якщо я перейшла зараз на аксонометрію, то мені треба нажати «Зберегти поточний вигляд».
Аксон.
Це буде правильно. І тоді тут я пишу аксонометрія розрізу, перетину, так? Перетину. І тепер в мене буде правильна іконка, ось, і воно завжди, оцей розріз завжди буде такий, хоча я, в принципі, можу повернутися, бачите, є така можливість, але завжди ось це буде на своєму місці, а це буде на своєму місці. І якщо я, от я питався, щось зміню, наприклад, змінила кут, і хочу, щоб так було, то обов'язково перевизначити з налаштуванням. І тепер так буде, бо інакше воно завжди попередньо.
Ні, я трошки інше маю на увазі. Наприклад, мені потрібно подивитися кімнату, яка знаходиться отут. Тобто я можу оцю от лінію, яка дає нам цей вигляд, посунути.
Ось підкоригувати можна, та оце теж, та, це принцип редагування оцієї площини січення. Я клацаю по ній, отут вона фіолетового кольору, і ближче, допустимо, перерізаю, але сюди не хоче.
Угу. Навпаки.
Треба видалити, тут є, видалити всі площини січення і створити спеціально, знову ж таки, перерізаю.
А, тоді заново треба створити.
Ну, це не складно завершити і тоді зберігаю ще одну. Ось так. Ну, там інакше не виходить. Бачиш, в один бік іде, а в другий. Ну, хоча, можливо, в плані, я так думаю, що в плані можна. Тобто загальна перспектива.
Просто в SketchUp, я пам'ятаю, був схожий ну, принцип, але там можна було коригувати, так само площина, наприклад, вертикально створюється, і її можна рухати, і вона
Один створити. Та ми можемо
А
змінюється.
рухати, в плані можна.
її відкрити оті площини можна через оцю штуку, чи конкретно треба заходити сюди?
Ми завжди тільки тут тепер будемо сидіти.
Ага.
Тільки тут. Це є навігатор. Отут ви знали, що в навігаторі є різні поверхи. А ось тут мають бути заготовки до ваших креслень. Тільки тут. Оце спеціально створена платформа.
Тобто я там викреслюю, переношу сюди.
Це вже фактично ти вже тут будеш завжди сидіти. Всі креслення, тут, до речі, є лишні креслення. От, наприклад, отакі. Бачиш, вони не залиті. Це план перекриття. А оце, що треба твоє, це називається план підлоги. План а це стелі і конструктив. Оце ціла папка не потрібна фактично, це з налаштувань. Натискаємо хрестик і видалити всі. Ми маємо тут залишити тільки те, що потрібно. План конструкції мені, в принципі, подобається, єдине, що він такий трошки слабенький. Ну, його треба підсилювати. У мене є на відео, де я підсилювала, здається, там, або в графічній заміні. І досить непогано виглядав, то можна залишити його, в принципі. Це така альтернатива чорним стінам.
Ось. Але у списку є моменти, якщо вони нам не потрібні, тут має бути в карті виглядів тільки те, що ми потім будемо використовувати для PDF-книжки.
У мене питання, а якщо, наприклад, звідти щось видалити, на стрілочку можна повернути? Чи воно вже пропало?
Ні, тут вже... Ну, пойде, ну давай подивимося. Ні, бачиш, нема. Тут, скоріше за все, так як із шарами в карті, ну, але це не страшно, ти завжди можеш відновити. Ну, допустимо, якщо тобі треба, єдине, що, напевне, план, оце, що ми видалили, план стелі, так? Якщо тобі гвалт він треба, його можна, в принципі, налаштувати. Ти включаєш собі ArchiCAD стандартний і дивишся, які ось там, це ж вигляд, так? А вигляд має свої налаштування. І ось отут дивишся, що вони використовували стандартно. Ну, це ми ще будемо вивчати, бо це дуже важлива тема, ми вже до неї підходимо. Кожен, от дивіться, в нас є, наприклад, план поверху. Отут, в першу чергу, бо вони вже налаштовані тут. Ми бачимо, що стіни є штриховані, так? Є такі от маркери, є якісь штриховки вже в елементах об'ємних. І якщо ми переходимо ось тут, то, дивіться, пропала 3D-сітка, тому що в шарі, який тут налаштований, плани конструкції, немає її. Тобто вона її ніхто не видалив, вона просто захована. Але це стандартні речі, а я вас буду вчити пробувати це налаштовувати. Якщо ви зрозумієте, як це налаштовувати, ви ще ліпше зробите, ніж тут я, бо ArchiCAD цього не може знати, що вам потрібно. От. Є відео про те, де сильніший сірий можна налаштувати ось тут, щоб вони були читабельніші, бо зараз воно дуже бліденьке. От, ви можете підтягнути.
То ще раз, ця вкладка, це коли я хочу, що, перенести.
Підготувати креслення для аркушу.
Угу.
Це фактично проміжний етап, бо в кресленні, от, наприклад, у нас є, ми вже підходимо до розрізу, на розрізі треба забрати меблі.
Угу. Угу.
І є готове рішення, от якщо в тебе були десь меблі, наприклад, на розрізі, от як будеш мати, от є сантехніка, її теж не треба.
Угу.
То ми можемо зайти ось отут, він називається в нас не конструктив, а якась механічна, а ні, в тебе інженерія називається.
Креслення.
Ні. Це є спеціально налаштовано для розрізу. Бачиш, оце. Але цей момент я тебе попереджала про це, але зараз, ну, фактично пояснюю, щоб ти зрозумів для чого. Ми забрали всі меблі, причому забрали, але водночас тепер коригувати осі не можна. Чому? Бо якщо ArchiCAD тобі дає таку можливість вибрати інженерію, маю на увазі, що осі і конструктив на такому етапі ти не можеш редагувати. Все, ти вже затвердив.
Угу.
Є хитрість. Тимчасово можна переходити. Я вже покажу, як цим оперувати, бо зараз наразі ми з вами знайомимося з цими елементами. Тобто наразі не переходьте на інженерію. Коли вже в нас буде люксовий розріз, то тоді, але дивись, якщо я не зафіксую це, я зараз взяла, я показала, що існує план інженерії, та?
А ще? Угу.
Але доки я не зафіксувала в карті вигляду, вона не зафіксується. Тобто тут у нас є перетини, Десь там розрізи, та? Десь в тебе є воно.
Ще раз, як включити інженерію тут?
Давай ми тако, ми зробимо до кінця розріз, і коли він вже буде люксовий, тобі не треба буде нічого редагувати, я покажу.
Ага, добре.
І покажу, як, в принципі, ну, це зарано ще трошки. Мені треба конструктив до кінця, щоб розріз був майже-майже.
Ага, тут.
Це вже остання віха забрати ті меблі, щоб воно вже було красиво.
Угу. Добре.
От, наразі оцей момент є, його треба підтягнути.
А це ще хотів спитатись. А от,